Я вбив троля. Вона гуляла вже по парку. Ну як по парку, У нас тут є воєнна зона, де пушки стояли. І вона гуляла вже все, думала в раю, вже рясу на себе оділа, да? Ну, 5-1 і 8-8. Это Божий суд. Во мне творится.
Саме такими словами зізнався у вбивстві медсестри, що сталося у Полтаві напередодні Великодня, 27-річний полтавець. Нагадаємо, за заявою про те, що жінка не повернулася додому, працівники міліції розпочали пошуки зниклої. І вже ввечері того ж дня у болотистій місцевості між мікрорайонами Юрівка та Огнівка виявили тіло з численними травмами голови. Оперативники почали шукати нападника.
Уже наступного дня було отримано оперативну інформацію про те, що дійсно в цьому районі періодично з'являвся доволі таки підозрілий чоловік. От, і завдяки тому, що працівники карного розшуку Київського райвідділу та Полтавського міського управління спілкувалися із дуже великою кількістю населення, було встановлено анкетні дані цього злочинця, а також встановлено місце, де він проживає. Його було затримано, і він відразу ж дав покази про те, що дійсно він вчинив цей злочин.
Чоловіку оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У ході подальшого досудового розслідування обов'язково буде призначено судово-психіатричну експертизу з метою встановлення його психологічного стану здоров'я.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.